Всім привіт! Це черговий урок по мові програмування Python, і сьогодні ми продовжимо працювати з Django і познайомимося з тим, як же ж нам а, за допомогою Django не просто а, в якості а, даних кожного разу передавати якийсь один параметр, а як а, зробити таким чином, щоб ми могли передати цілу сторінку, нашу особисту сторінку, так, сформовану, і туди вставити ці параметри. Давайте ми це побачимо, тому що зрозуміло, що описати ось так цілу сторінку в, в Python не дуже зручно. Було б круто, якби він би взяв якийсь шаблон H T M L-івський. В тому шаблоні були відповідні місця, куди він міг вставляти наш параметр, наприклад, name, або просто завантажив цю сторінку, або просто туди вставив цей параметр. І е, так було б крутіше працювати, тому що ми могли б такі шаблони дати е, якомусь е, розробнику, який займається тільки H T M L, H T M L, дати йому задачу створити там візуальну частину цього е, шаблону, відображення, яке воно щоб було красиве. А ми вже, як програмісти, просто візьмемо цей шаблон, туди будемо вставляти вже наш, скажімо так, дані, і це буде красиво відображатися. Отож, перше, що нам почнемо, давайте ми почнемо з того, як же ж нам завантажити наш особистий H T M L. Значить, в Django, щоб завантажити H T M L, не ось отак от просто респонси формувати, да, і туди передати якийсь H T M L, ми туди вставляємо прямо ось тут в response. А щоб це була окрема сторіночка, так, окремий файл, як H T M L файл. Значить, для того, щоб це можна було, можна було б здійснювати, в Django передбачені темплейти. Для того, щоб він працював з темплейтами, йому потрібно зробити ось наступну річ. В нашому застосунку, який ми тут розробляємо, нам треба створити каталог з назвою template. Давайте ми це зробимо. Пишемо template. Такий буде каталог. Тобто Django всі H T M L, ці, весь H T M L, так званий статичний H T M L, ну, верніше так, темплейти, да, тому що це не зовсім так званий статичний, у нас ще буде окремо. Тут я звожу вас, за, може, неправильно трошки пояснюю, тому що тут дійсно будуть ще статичні файли. Статичні файли — це, наприклад, файли стилів, вони не будуть змінюватися. Тобто файл стилів, наприклад, для кожної сторінки буде один і той же стиль. Цей файл вже точно не буде змінюватись. А template — це те, куди ми будемо підставляти дані. Тобто, по суті, то файли будуть один, звичайно ж, але а, туди будуть підставлятися якби дані, тому вони називаються темплейтами. І от в Django така от структура, що для темплейтів окрема а, каталог, а для статичних, чисто статичних, де вже туди нічого, ніякі дані не підставляються, це окремий каталог.
Так от, template, він повинен мати назву ось таку, бо він буде шукати усі темплейти саме в, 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 в поточному каталозі і буде шукати в ньому підкаталог template з такою назвою. Тому ми повинні створити оцей, оцей каталог з назвою template. А, даже навіть так, templates. Давайте ми його rename, бо не вказана правильна назва, може потім далі неправильно, некоректно працювати. І так, templates. І всередині ми можемо створити іще один каталог, що не, не обов'язково, але це рекомендується для е, яких речей. Наприклад, е, у вас буде декілька застосунків, у нас зараз тільки один grid app. А наприклад, у вас таких застосунків, як grid app, буде декілька. І для того, щоб не придумувати для кожного із них окреме, ну, верніше так, потім в кожному застосунку будуть контролери, які повинні будуть запускати якісь функції. Наприклад, функції там get, ну, дуже часто ви такими будете користуватися, і будете створити функцію там get user, get, або get product, або, або просто щось дайте. І зазвичай буде таке, що функції будуть мати однакову назву. А, і от навіть темплейти, верніше так, функції то байдуже, а от темплейти будуть назву мати однакову. Тобто в одному, в одному додатку буде темплейт з назвою індекс, ну, сторінка з назвою index H T M L, і в другому. Але один індекс відноситься до одного застосунку, а інший індекс до іншого застосунку. Тобто ми, по суті, отут могли б зараз би, ну, привчити себе, створити просто файл і назвати його, наприклад, grid index H T M L. Але зазвичай програмісти люблять якусь скромність, так, не писати такі довгі назви grid H T M L, тому роблять так: створюють ще один каталог, називають її grid, а всередині цього каталогу вже ми зробимо файл index крапка H T M L. Оце вже е, таким чином ми е, забезпечимо собі е, різний простір імен. Тобто, якщо у нас ще буде один застосунок, наприклад, hello app, і в ньому також треба буде зробити темплейти, і в тих темплейтах буде індекс, то один індекс е, буде в каталозі hello, і, і відповідно ми не перепутаємо цю назву, так? А, і Python буде знати, що завантажується або з hello, або з grid. Тут ми завантажуємо з grid. А для кожного, ще раз кажу, у нас тут зараз один застосунок, тому у нас папочка знаходиться, цей каталог, в каталозі grid. Якщо у нас буде тут, закрию іще один застосунок hello app, в ньому також буде папочка template. І ми в ній створимо назву, якусь там, я не знаю, hello, або там ще там якусь назву. На, по, по назві нашого застосунку зазвичай так роблять. <clears throat> І так, ми створили а, наш індекс H T M L. Давайте ми тут зараз H T M L. Так, тут працює. Ага, тут не працює, виходить, що. Так, давайте тоді так, зробимо head. Автоматично щось він не заповнює, так, я так розумію. А ну, body. О, T-body, ні, просто body. Тут давайте зробимо йому title. Title. А в цьому так, title давайте буде назва нашої сторіночки. Називатися у нас буде Hello Grid. Щоб ми бачили, що ця наша сторінка завантажується. Так. А що ще? Давайте зробимо в body а, якийсь текст поки що напишемо. А, тегом H один ми напишемо також Hello Grid. Ой, grid. А, і так, треба, тег треба нам закрити H один. Ось так. Так, тепер нам треба оцю сторінку, поки що тут ніякі дані вона не приймає, завжди одна і та ж статична сторінка. Ми хочемо зараз цю статичну сторінку віддати а, нашому файлу. У views, а, пап, а, в каталозі views давайте ми створимо а, таку, такий шлях, який назвемо def index. Функцію index. Ось таку функцію зробимо. Туди також ми повинні передати request. Так. Більш ніякі поки, поки що параметри передавати не будемо. І тепер, щоб нам а, завантажувати оцю H T M L-сторінку, нам якраз і потрібно використати функцію render. Тобто, тобто, щоб сервер перед тим, як віддати, він щось зробив, відрендерив, так? Тобто на, а, створив цю сторінку і віддав користувачу. Він насправді і а, через H T T P response створює, але через H T T P response він просто пересилає ці дані, вставляючи їх а, в якісь а, теги H T M L і їх відсилає, по суті. Так? А, ну, по суті, він ці дані відсилає, да, в якості а, тіла запиту він відсилає оцю, у цей рядочок, так? А, який потім перетворюється в H T M L, якщо а, там був H T M L вставлений. Якщо там не був, то це просто текст буде.
А от якщо ми тут зараз зробимо через render, то це створиться реальна сторіночка, вона відрендиться, тобто вона намалюється, тобто сюди можуть підставитись якісь дані, потім віддати користувачу. Зараз дані ми ніякі не переставляти не, не, не будемо, тому воно буде дуже схоже, ну, її робота, як і у нас H T T P response, хоча вона, в принципі, відрізняється. Тобто ми будемо казати, що ми а, а зробимо м, а, render. Так. І що нам треба зробити? Тільки тут return render. І оцю функцію render ми повинні запустити наш м, hello. По-перше, ми повинні також само передати в їй а, ці функції request, ці реквести. А наступним параметром вже наш сам, сам шаблон. Значить, наш, пам'ятаємо, що наш шаблон знаходиться в цьому ж каталозі, в якому зараз ми працюємо. Так, оця views, вона знаходиться в цьому самому ж каталогі, де і templates. А, він зайде в той templates автоматично, тобто саму папку templates ми не вказуємо. А нам потрібно далі вказати, що в цій папці templates є функція grid. Верніше, не функція, а, а каталог grid. І в ньому треба нам взяти індекс крапка H T M L. Тобто, щоб він завантажив оцю сторіночку. Так. Що воно тут нам підкреслює? Щось підкреслює, щось їй не подобається. Так, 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 так. Щось їй не подобається. Так, а що їй не подобається? А, ми reader, а тут render. Ну, звичайно, render повинен бути. Ми повинні віддати render. Так, тепер їй тут щось не подобається, що ми тут а, зробили grid. Так, тільки отут я помилився. Давайте я зараз тут виправлю оце grid. Хоча ні, все, все, почекайте, все вірно. Grid. Ага, grid, да, дійсно, отак от.
Index H T M L. Так, що воно? А, ще раз, requests. Все вірно. А, невірно вказав. Req. Давайте просто будемо вказати, вказувати тут, в принципі, ось так, от, щоб не путатись. В подальшому, так? Все, req. Request, req це буде request. <clears throat> Тут у нас теж буде request. І тут у нас теж буде request. Окей, все. Тепер, по суті, все готове. Давайте перевіримо, чи працює. Так, єдине, ми цю функцію ніще, ніде не викликаємо. Де ж вона буде у нас запускатися? Давайте перейдемо в наш U R L, да, нашого застосунку. І зробимо тепер саме головний наш U R L P S. Тобто, якщо P S буде просто пустий рядочок, ми запустимо функцію views і в неї викликаємо оцей індекс, цю функцію. Тепер тут треба поставити цей знак. І тут давайте вирівняємо, щоб все було красиво. Так, сервер начебто перезапустився. Перезапустимо його. Так, greet. Давайте побачимо, що буде, якщо ми greet ведемо. Hello greet. Ми бачимо, запустився наш шаблон Hello greet. Так, чому тут він не запускається? А, ну зрозуміло, чому там не запускається, тому що тут переход, тут насправді його не можна зробити. Добре, ми будемо працювати просто через вкладку браузера. Отак, greet. А, бачимо, ми, коли ми не вводимо текст, у нас запустилася якраз наша H T M L-сторінка. Ось ми, ми це бачимо. Hello Greet і навіть назва title цієї сторінки Hello Greet. F дванадцять. Hello Greet. Да, все дійсно, це, це дійсно вона. І з тайтлом Hello Greet. Як тільки ми, дивіться, запускаємо hello, тобто greet, і тут пишемо mark, у нас запускається інша сторінка. Ну, тобто вже запускається інша функція, і вона вже не формує H T M L-сторінку, так як це робила. Тобто не відбувається цей е, рендеринг на стороні сервера. Так? Тобто нам просто передаються певні дані. Ну, відповідно, ми їх отримаємо там <clears throat> у вигляді H T M L вже. Так, ось таким чином ми а, передали а, дані і отримали їх а, у вигляді H T M L шаблона. Якщо вам це було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.